Привіт, малята! День новий розпочинаємо, долоньками махаємо, радо всіх вітаємо. Для початку і порядку потримо ми оченятка, щоб змогли спостерігати. Потримо тепер ми вушка, щоб змогли ми все почути. Наберемо в долоні сміху та розсипем всім на втіху. Увагу підключаємо та заняття розпочинаємо.
Можливо, у хованки пограємо?
Вже грали.
А давайте в квача.
Набридло. Це тому, що ми маленькі, тільки грати і вміємо.
А от дорослим ніколи не нудно. Це тому, що вони працюють. А цікаво, ким можуть працювати дорослі?
Сьогодні ми дізнаємось, хто працює в дитсадочку. Відгадайте загадку. Хто як квочка із курчатами? В дитсадку щодня з малятами. Хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає? Так, діти, це вихователь. Хто людей з біди рятує і хвороби всім лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Хто це, діти? Звісно, це лікар. Давайте дізнаємось, що робить вихователька. Вихователька читає казки та вірші. Вихователька навчає дітей. Вихователька вдягає дітей на прогулянку та грається з ними. Крім виховательки, в дитсадочку працює помічниця вихователя. А що вона робить? Помічниця вихователя миє посуд. Помічниця доглядає за дітками. А також помічниця допомагає діткам вдягнутись на прогулянку. Сьогодні ми ще дізнаємось про кухара. Що ж робить кухар, діти?
Так, кухар готує їжу. В дитсадочку працює лікар. А що ж робить лікар, діти? Лікар лікує дітей і спостерігає за їхнім здоров'ям, щоб вони в дитсадочку не захворіли. Всі, хто працює в дитсадочку, люблять дітей та піклуються про них. Робота вихователя, робота помічника вихователя, робота кухаря та робота лікаря називається професією. Діти, давайте повторимо це слово. Професія. Отже, якщо виховательки спитають, хто вона за професією, що вона відповість? Вона відповість: за професією я вихователька. А якщо у кухаря запитають, хто він за професією? Він відповість: за професією він кухар. Молодці, малята! Як багато ми дізнались про професії дорослих у дитсадку. Тому настав час відпочити та порухатись. Відпочили? А тепер пропоную погратися та пригадати професії дорослих, які працюють в дитсадочку. Вона вихователька. А вони? Вони вихователі. Вона кухарка. А вони? Вони кухарі. Він лікар. А вони? Вони лікарі. Вона помічниця. А вони?
Вони помічниці. Правильно, малята.
Які цікаві та важливі професії у дорослих. А ким ти мрієш стати?
Отже, малята, сьогодні ми познайомилися з деякими професіями дорослих. А в світі існує безліч професій, з якими ми будемо знайомитись у майбутньому. А на сьогодні наше заняття завершено. До побачення, мої розумники!